Завдання про ромб. Нам потрібно знайти площу ромбу. І лише одним поглядом, подивившися на це завдання, у мене вже є ідеї, як його розв'язати. Але ти не спіши, відкривай додаткові матеріали і шукай формулу для знаходження площі ромбу. Звичайно, це буде формула S дорівнює 1 друга. Діагональ 1 помножити на діагональ другу. Мені треба знайти діагоналі. Першу діагональ BD я знайду дуже-дуже легко. Адже бачу тут трикутник рівнобедрений, тому що сторони у ромба є рівними, і КМ – це середня лінія трикутника. І якщо ця середня лінія трикутника за умовою задачі дорівнює М, то ось ця діагональ дорівнює 2М. Тобто я вже сміло можу дописати 2М. А тепер мені треба знайти другу діагональ, ось цю. То якщо цей кусочок 6 і цей кусочок 6, разом тут буде 12, то скільки буде повністю ціла діагональ? 24. Ось так. Порахувати це дуже легко. В мене тут дріб, скорочую двієчку і в мене залишається 24m. Щоб розв'язувати такі завдання та інші з геометрії, шукай мої уроки на моєму сайті.